Всім привіт та доброго здоров'я! Друзі, якщо ще не маринували товстолоба таким способом, то наполегливо рекомендую. Також можна замаринувати карася. Готуємо рибу, очищаємо та нарізаємо ось такими приблизно шматочками. Тепер готуємо маринад. До води додаємо сіль, цукор, лавровий лист та чорний перець горошком. Ставимо на плиту та доводимо до кипіння. Виключаємо, додаємо оцет. Перемішуємо, охолоджуємо та заливаємо рибу. Залишаємо на добу в холодильнику. Відкидаємо на сито, перекладаємо цибулею. Заливаємо олією. Даємо настоятися гарненько. Отак можна притиснути, щоб вся риба точно була в олії. Рибка настоялася, готова, дуже апетитна та смачна. Всім смачного, готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Щоб не пропустити нові відео, натискайте на дзвіночок. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!